Слава Україні, друзі! Оскільки час невпинно рухається і невпинно наближається пора посівів, для когось вони вже почалися, але основна частина городників буде здійснювати свої основні посіви, починаючи десь там з лютого місяця. І тому я вважаю пріоритетним саме питання обробки насіння перед висівом, дезінфекції і стимулювання при потребі перед висівом. О, запитання про це весь час з'являються у коментарях під різними відео. Не дивлячись на те, що, здається, два роки тому я знімала подібне відео, сьогодні я хочу поговорити про це знову. Всі ці способи я в різний час використовувала, випробовувала і просто використовувала, бо мені це було або ж зручно, або цікаво, або і зручно, і цікаво, або так складалися обставини. Одним словом, ці всі способи, про які я говорила ось у тих відео, вони дієві, вони актуальні. Сьогодні ж я розповім вам про ті способи, на яких я зупинилась, яким я надаю перевагу вже останні років чотири-п'ять, а деякі і раніше. І обрала їх тому, що це мені зручно, що це дуже дешево. Ви пам'ятаєте мій девіз у городництві – це якомога менша затрата ресурсів різних і якомога більше зиску з того. Тож почну я із дезінфекції. Для себе я обрала хлоргексидин. І більше нічим собі голову не морочу, тим більше, що за останніх сім чи вісім років я остаточно впевнилася, що хлоргексидин в тих концентраціях, яких він продається в нас в аптеці, він не є фітотоксичним. Насіння можна обробити хлоргексидином і далі його навіть не змивати, і так і покласти на пророщування. І це ніяк не зашкодить. Єдине, тільки треба пам'ятати, що хлоргексидин, він же знищить усе і патогенне, і корисне на цій насінині. А далі через три-п'ять днів треба обробити насіння біопрепаратами, найкраще сінною паличкою. Зараз я розповім чому. Якщо на той момент насіння вже проросло і вам його треба висівати, то ви просто прольєте висіяне насіння. Якщо не проросло, то тоді його змочіть чи побризкайте ось цією суспензією сінної палички. Концентрація практично ролі не грає. Вона не зашкодить, якщо навіть буде більша концентрація. Якщо ви домашню свою вирощуєте сінну паличку, то там якось трошки розведіть і якимсь чином це насіння обробіть. Ну, а якщо проросло, то висівайте і поливайте сінною паличкою. Але от обробка насіння сінною паличкою, на мою думку, є дуже зручна, бо якщо ви обробляєте насіння сінною паличкою, то немає сенсу обробляти хлоргексидином.
В будь-якому випадку чотири роки підряд я так і роблю, ну, в якості експерименту. Просто кладу насіння на пророщування у суспензію сінної палички. Тобто, якщо пророщую на туалетному папері, то папір змочую, якщо на ватних дисках, то диски змочую, якщо на е, там якійсь тканині, то тканину, якщо в равлику, то равлик змочую. Суспензію сінної палички. Е, про сінну паличку є дуже цікаві дослідження. Це я, до речі, стала робити, коли прочитала дослідження, вони ще раніше вийшли, десь статті ці отам в п'ятнадцятому, сімнадцятому роках почали з'являтися результати досліджень про ендофітний характер сінної палички. Сінна паличка вважається ризосферною бактерією, тобто вона живе там у найближчій зоні біля кореня, в ґрунті, в зоні біля кореня, тому і називається ризосферна бактерія. В зв'язку з цим дехто сумнівався у ефективності нанесення сінної палички на рослину. Але ж вона дає ефект. І виявляється, що ця бактерія є в тому числі і ендофітною. При певних умовах вона проникає в рослину, всередину рослини, і там продуктами своєї життєдіяльності, а продукує вона велику кількість антибіотиків різних, ну і ще інші речовини. Антибіотики, оце ж якраз і дезінфікують, і борються з патогенами, а ось ці всякі речовини фізіологічно активні, біологічно активні, вони є гормоноподібними, вони є гормонами і вони стимулюють ріст рослини. Власне, тому я і використовую сінну паличку для обробки насіння. Причому ще один мій експеримент – це обробка насіння сінною паличкою ще тоді, коли його збираю.
Додаю препарат сінної палички одразу, як тільки виділила насіння з плода. Яскраво вираженого бродіння чи закисання не спостерігається, але все ж таки промиваю насіння, а потім знову додаю суспензію сінної палички. Власне, препарату для цього витрачається буквально краплини, а ефект від того чудовий. Далі просушую, складаю паперові пакетики, щоб насіння досихало, ну і щоб нічого не сплутати.
Коли обробляємо ми насіння, то сінна паличка заселяє поверхню насіння, проникає всередину насіння і одночасно його якби дезінфікує і, крім того, виділяє речовини, які є сприятливими для проростання насіння. Тобто, на мою думку, найзручнішим способом підготовки насіння до висіву є обробка сінною паличкою. Це і дезінфекція, і стимуляція в одному. Тому цей спосіб я можу вам рекомендувати.
А тепер про ще два майже чарівних екстракти.
Розчин, про який я вже вам розповідала неодноразово, це такий аналог аш бе сто один домашнього приготування. Для тих, хто на каналі вперше, розповім ще раз, бо це зовсім не складно. Основною діючою речовиною у аш бе сто один є дигідрокверцетин. Це представник флавоноїдів, який дуже впливає на оптимізацію обмінних процесів у рослині, насінині, таким чином, що може допомогти пробудити старе насіння, може допомогти рослині справитися із стресом, адаптуватися до якихось різких змін погодних умов. Одним словом, дуже корисна речовина, і її дуже багато у хвої, у пагонах хвойних рослин. Хвойний екстракт можна виготовляти будь-яку пору року, але найбільша концентрація фізіологічно активних речовин на провесні у хвойних рослинах. Тому ось десь з кінця січня, отам лютий, початок березня, та до самого квітня можна е, цей екстракт робити. Я його роблю щороку, і я вже вам казала, що я минулого року так врятувала свій перець, і цього року буду його робити. І для цього я беру баночку і ось кілька днів збирала гілочки хвойних рослин. Чому кілька днів? Бо ніхто на смітник не викидав ялинки цього року. Напевно, я десь не там хожу, де їх викидали. І тому я по дорозі там скубнула кілька маленьких таких пагончиків, там скубнула кілька маленьких пагончиків, для того, щоб не наносити шкоду одній рослині. Ось так багато. Може бути ця хвоя навіть і засохлою вже, ото з тих ялинок, які на Новий рік викидають. І найбільшого ефекту цьому екстракту надають оці однорічні прирости. Але це не значить, що не можна брати якісь там більші гілочки. Я взяла ось такі однорічні прирости з сосни і такі ж самі з ялинки. Збирала їх, як я вже сказала, кілька днів. Е, можна їх просто в баночку накладати, можна різати. Фактично нічого від того не зміниться. Зручніше буде запихати, якщо вони будуть коротші. Ну, оскільки в мене тут багато є однорічних приростів, то вони і так гарно в баночку увійдуть. Ось, бачите, цю банку. І далі всього-навсього треба буде залити це спиртовмісною рідиною. Можна, якщо ви дуже багаті і у вас є спирт, то залити спиртом. Але бажано, щоб це був не дев'яносто шістивідсотковий спирт, а сімдесятивідсотковий. Але не зашкодить і залити Спиртовмісною рідиною домашнього виробництва. Тут близько, там, скажімо, сорока чи п'ятдесяти відсотків, ніхто не міряв, е- спирту, а решта вода. І тому екстракція буде відбуватися і спиртом, і водою, бо якісь речовини краще екстрагуються спиртом, а якісь водою. Також варто туди додати траву подорожника, зараз купити в аптеці, або не купувати зараз, вистачить і цього. А коли з'явиться весною подорожник, коли набере повного розміру листок, то тоді зібрати листя і теж сюди. Хоча сушений буде більш концентрований, це буде краще. На зараз, станом на зараз, щоб ще посилити цей розчин, можна додати листя папороті. Якщо у вас є папороті вдома, у горщиках, у вазонах, то можете додати сюди там один-два, багато не треба, один-два листочки додати і буде добре. Але якщо і нічого не додавати, то прекрасно він буде працювати. Треба натовкти гарненько і залити так спиртовмісним розчином, щоб просто покрило. І далі закрили кришечкою і поставили у темне і бажано таке тепленьке місце. Готовий він буде, ну, десь, скажімо, днів за сім-десять, а придатний буде протягом всього сезону і, і далі. І далі можна не відсіжувати, вже йому нічого не нашкодить, не пошкодить, концентрація не збільшиться, буде все нормально. Хочу зазначити, що цей екстракт сумісний з біопрепаратами, але якщо ви застосовували хлоргексидин, то біопрепарати треба буде застосувати десь аж тільки через тиждень. Тобто, якщо продезінфікували в хлоргексидині, далі пророщуєте ось у цьому екстракті, розчину цього екстракту, а далі можете додати туди до цієї насінини, де ви її пророщували, через тиждень, якщо вона ще до того часу не проросла, сінної палички. Або ж вже висіяти це насіння, якщо воно проросло, і пролити розчином сінної палички. Тоді сінна паличка окупує насінину і ризосферу, ось коли буде корінець проростати, і все буде добре. Фізіологічно активні речовини, ось ці дегідрокверцетини, оксикоричні кислоти, вітамін С, якого тут багато, вони не зашкодять нашому насінню, бо концентрації ми не досягнемо якоїсь такої фітотоксичної. А от, власне, сам спирт може стати фітотоксичним. Його велика кількість. А де ж тоді баланс між користю і шкодою? Приблизно у кількості чайна ложка на склянку води і В цьому розчині я пророщую насіння, тобто змочую ватні диски і в ньому ж і пророщую. Якщо треба розсаду полити, то трошки більше роблю такого розчину. Там, скажімо, столова ложка на літр води. Як ви пам'ятаєте, ось той оригінальний аш бе сто один, там одна-дві краплі на літр води. Але ж промислове виробництво відрізняється тим, що там відганяють, переганяють, ну тобто якось концентрують, а мені і так підходить. Ну, а якщо ось такі кризові ситуації, коли треба допомогти рослині справитися з стресом, то треба десь приблизно дві ложки на п'ять-шість літрів води і збризкувати. Якщо немає у вас де взяти ялинки, щоб ви не ходили і не шукали десь ці ялинки в світи, тоді варто зробити екстракт лушпиння цибулі. І тут дам відповідь на запитання, яке теж кілька разів траплялося, про використання лушпиння цибулі. На мою думку, просто його ось таке сухе використовувати це неефективно, немає сенсу, бо це цибулення залишається ось так навіть, ну, не зачепленим. Його можна восени там знайти в тій лунці, воно там лежить спокійно собі. І крім того, якщо ви вносите лушпиння цибулі в такому, так би мовити, первозданному вигляді, то ви можете і шкідників разом з цією, цим лушпинням переносити, і трипсів, і всяке таке. А якщо ж ви зробите з цього лушпиння, зробите екстракт, таким самим чином напхали повну банку і залили так само спиртовмісною рідиною. Так само поставили в тепле місце і так само сім-десять днів і екстракт готовий. Хочу зазначити, що краще це робити раніше, ось там десь ще з осени на початку зими, тому що ну, будь-які овочі, якщо вони зберігаються, то корисні речовини, кількість їх зменшується в цих овочах. Так само і в лушпині цибулі. А тут, до речі, є той самий кверцетин, так як і у хвойних, і є рутин, і є вітамін С, до речі, так як і в хвойних. Все це допомагає насінині ем, мобілізувати життєві сили.
Дослідники зазначають, що насичено жовте лушпиння містить найбільше кверцетину, рутину, каротину, вітаміну С. Менше їх міститься у синій цибулі і зовсім мінімальна кількість у сортах білої цибулі.
Використовувати так само, як і хвойний екстракт. Можна їх суміщати, якщо ну, є необхідність така, але тоді половину дози цієї, половину дози цієї.
Таке суміщення по одній столовій ложці дуже корисне при боротьбі з попелицями, з павутинним кліщем. І беремо по одній ложці того і того екстракту на п'ять-шість літрів води. От тільки використовувати цей розчин треба доволі регулярно, кожних три-чотири дні.
Ці екстракти – це вже такий як бонус, бо вони згодяться мені під час вегетації рослин, а чому не додати їх до сінної палички, якщо вони з ними сумісні.
Хочу зазначити, що ані перекис водню, ані марганцівка не дезінфікує насіння у тій мірі, в якій це робить хлоргексидин. Для того, щоб марганцівка продезінфікувала насіння, розчин її має бути насиченого фіолетового кольору, але в такому випадку вона стає фітотоксичною. Тим більше, марганцівку не так легко купити, бо це прекурсор і в аптеках вона не продається у вільному доступі. Перекис продається, але, знову ж таки, ось у тій концентрації, в якій він продається в аптеці, він діє в ранах людського тіла, тому що у пошкоджених клітинах є ферменти, які розкладають перекис водню із утворенням атомарного кисню, і ось цей атомарний кисень знищує там якісь мікроорганізми. Також ось ця піна, яка піниться в рані, вона виносить механічно звідти якийсь бруд. Ну, а у насінні рослини такого немає, тому ефект дуже і дуже малий. Перекис водню допомагає пом'якшити оболонку насінини, якщо вона вже дуже пересохла. Насіння ж дихає, бо насінина вона жива, дихає і під час цього дихання втрачає вологу, і якщо довго зберігається, то фактично ну, пересихає дуже, і тому складно тоді її прокинутися. Так от, можна використовувати, але, на мою думку, це не дуже ефективно. Було б ефективніше значно барботувати насіння, ось таке старе пересохле насіння, або те, яке важко сходить. До речі, не все насіння можна барботувати, але багато яке можна. Хоча з барботуванням це теж ну, трохи загально, треба мати цей компресор акваріумний. Це ефективно доволі, але треба мати компресор. Знову ж таки, можна зробити, так би мовити, хімічне барботування, таку хімічну реакцію провести. Але знову ж для неї треба марганцівка і ну, доволі порівняно великій кількості. Марганцівка, перекис водню і оцет. Пропорція напишу внизу під відео, на мою думку, це теж доволі незручно. Для таких цілей можна використати один медичний препарат, але е, хочу одразу сказати, що купувати його спеціально не варто, бо він дуже дорогий. Але якщо ваш сімейний лікар чи ваш кардіолог вам колись призначали триметилгідразині пропіонату дегідрат, якщо у вас залишилась ця капсула чи ця ампула, якщо вона протермінована, якщо вам її не шкода, то її можна використати, чи капсулу, чи ампулу, для ось цієї стимуляції, для того, щоб надати насінині життєвих сил. Препарат цей цікавий тим, що він був винайдений, відкритий, синтезований у одній з балтійських країн, і це було результатом, так би мовити, запиту на вибухівку. Практично та ж сама історія, що і з нітрогліцерином. Але, як виявилося, ця речовина стала корисною для тих людей, у кого якісь ішемічні явища є в серці, тобто гіпоксія, мало кисню до клітин міокарду надходить, Якщо це знову ж те саме з клітинами мозку, то призначають ось цей препарат, і він застосовується у комплексній терапії. Сам по собі він нічого, так би мовити, не лікує, але ось обмінні процеси він інтенсифікує, і в тому числі і для насіння. Тому, якщо у вас є якийсь залишок, є якийсь протермінований ось такий препарат із такою діючою речовиною, у мене, зокрема, це мілдронат, але є і багато інших. Ця діюча речовина заборонена для спортсменів. Не тому, що вона шкідлива, вона не шкодить здоров'ю спортсменів, а тому, що вона здатна, так би мовити, знищити дух спорту. Тому що ось ця інтенсифікація обмінних процесів, вона надає спортсмену більше витривалості, надає спортсмену більше сили і тому використовується як допінг. І для спортсменів заборонена. Але як допінг для насіння вона може бути використана. В залежності від виробника можуть бути капсули і дешевші, але все-таки ну, спеціально купувати, на мою думку, не варто, бо зараз не на часі це. Якщо ж раптом у вас десь там завалялося, то вистачить концентрації двісті п'ятдесят міліграм на пів літра води. Розчинили, може бути трошки осад, то неважливо. І використовуєте потрошку. Може стояти цей розчин в холодильнику, а потім, коли вам треба вже насіння це пророщувати, то трішечки на батареї підігріли і пророщуєте собі. Так само можна і проливати рослини, ну, але це дуже велика розкіш. Якщо ж у вас немає часу, немає можливостей наколотити щось із цього, то достатньо зрізати кілька гілок верби, поставити їх у там, пляшку з водою і почекати, поки вона пустить коріння, якщо є час чекати. При цьому воду міняти не треба, тільки доливати, якщо вона раптом висихає. І далі ось в цій воді пророщувати насіння і можна бризкати розсаду. Звичайно, ніхто не відміняв використання готових куплених препаратів. Там епін якийсь, чи зав'язь, чи бутон, чи щоб там не було, якийсь корневін, в чому можна замочувати насіння для пророщування. Але в моїй практиці бувало так, що купувала препарат, а він виявлявся фальсифікований. Тому е, прийшла до висновку, що краще наколотити самі. Хоча, звичайно, якщо у вас є досвід протилежний, то нехай буде так. А я на цьому з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв і всім нам перемоги.